Всім доброго дня, дівчатка і хлопчики, мої ріднесенькі. Готую бюджетний варіант суші. Я їх не люблю, а малий їх дуже любить. Дома я робила <clears throat> раніше часто. Ось. Е, ну, і зараз він, в общем, дуже сильно захотів ті суші. Думаю, ладно, зроблю йому суші. Е, так що на ці суші я витратила приблизно около трьохсот гривень. Думаю, життя одне, треба не відмовляти собі, хоча б в якомусь продуктовому, да, допустим, задоволенні. Тим паче, це недорого. Я взяла три огірочка, рис у мене був. Одне авокадо взяла, воно мені вийшло на двадцять вісім п'ятдесят. Огурці там вийшли, мабуть, гривень на п'ятнадцять. Рис у мене був вдома гуманітарний. Потім я взяла по акції, був сир ферма, по-моєму, сімдесят гривень. Ну, оцей, як він називається там? Крем-сир, во. І взяла дешеві крабові палички, своя лінія, сімдесят п'ять гривень. А листи, получається, упаковочка шістдесят п'ять гривень. Лист норі в А Т Б. Чи шістдесят вісім. Ну, в общем, щось в пределах шістдесят, помню. Так що суші ці реально дуже дешеві. Обходяться, аніж там замовляти, і потім ціла величезна тарілка виходить. В общем, я порізала інгредієнти всі, як бачите. Ось, соломочкою. Оділа перчатки. Дякую, Танюшка, <laughs> за перчатки. Реально вони мені дуже пригодилися. Дома там то мила, то те, то те. Ось. Взагалі, дівчатка, ви мені присилаєте а, ці всі продукти. Ну, це, звісно, я купила сама. І величезне дякую, Людочка, тобі за донатики. Ось, що. Ну, ось так от можу там піти собі що-небудь взяти. Десь щось зекономить, а десь щось взяти. Поэтому ось такий я, в общем, професіональний сушист. <laughs> Наложила все отак от. Кінчики листочка смочила, авокадик. І закручуємо. Ну, звісно, дома у мене був коврик, дома у мене були палички, я брала весь цей наборчик для суші. Ось. Потанцювала трохи, постояла, забула, що я знімаю.
Вот. І отак от заворачуємо ось такі рулетики. Бюджетний варіант суші. Просто шикарніший. І крем сиру цей вкусний ферма. Ну, я ж кажу, я так почитала, десь двісті з копійками у мене вийшло. Ну, якщо вам треба купувати ще й рис, от, то, ну, там, чуть більше, да, допустим, вийде. А так, я ж кажу, що сімдесят з чим-то палички своя лінія, п'ятсот грам. Авокадик один двадцять вісім гривень. Крем-сир сімдесят. Ну і суш, ой, листи оці ж шістдесят п'ять, по-моєму, чи шістдесят вісім. А ще взяла соєвий соус. Він там двадцять з чим-то гривень в А Т Б. Ну, малий дуже хотів, а в мене якось ради нього, наверное, пунктик у мене детства, то що для мене ніхто нічого не делав. І я, ну, вийшла зовсім друга людина. Мені хочеться, е, щоб моя дитина. Він і так за свої одинадцять років скуштував більше, ніж я за свої тридцять чотири. <laughs> Я тільки з ним ото куштую. Як щось куплю, то, то пробую. Ось, тому так от виложили ми рисик, виложили крем-сир, тоді авокадик, огурчик і крабові палички. Дома робила, звісно, з рибки. Ну, тут походила, триста гривень кусочок риби. Дороговато. Дороговато. А це такий бюджетний варіант вообще. Якщо дуже хочеться, скажімо так. Хоча, коли я робила з риби, її не особо даже і чувствувалось, якщо чесно. Сам вкус сушам придає крем-сир і сам лист норі. Ну, я не люблю лист норі. Тобто все содержимое я їм, а от самі листи норі мені не подобаються. Взагалі я суші не люблю. Я ж кажу, що і чоловік їх не особо любить. В общем, отак от п'ять листов у мене вийшло таке здоровенне блюдо. Не пам'ятаю, хто мені цю тарілочку приніс, мабуть, якась бабулечка, бо в мене її ж не було. От. І ось е, така от. Такі, вони плотненькі, так все добренько, гарненько і, і смачненько. <laughs> Рекомендую. І дешево.